Після обід <laughs> лягла, думаю, подивлюся серію. Ну, серіалу «Криваві квіти», дивлюся ж по другому колу. І думаєте, що проспала, серію проспала. Це <laughs> хай Бог милує, зо мною ніколи такого не було. Ну, але таке сталося. Вчора приїхала, так <laughs> заснула і сьогодні. Це дідуля в мене любить <laughs> в обід покимарить. Ну, дурний приклад заразний, як кажуть, так і я. Ну, а зараз <laughs> зроблю салат. Один великий або два середніх огірочка соломкою. 4 варених яйця так само. Приблизно соломкою. 150 грам твердого сиру теж соломкою. Чи соломою. В кого як вийде. У мене більше соломою. 100 грам кукурузки. І я десь пів баночки витрушу дай. Хоч 100, хоч скільки буде. Додаємо кріп. Солим за смаком. Солим, додаємо перчик. В рецепті там ще є пару зубчиків часнику, а я не хочу додавати. Не хочу. І сметанки. Пару ложок. Це все діло перемішаємо. Мої дорогенькі, вийшов салат не просто смачний, а ну дуже смачний. Хто не робив такий, рекомендую. Я не знаю часничок як. Ну, от я робила без часничку, хоча в рецепті є і часничок. Ну, просто супер. Ось так він виглядає. Ну, дуже смачний. Серіальщик, вийшов серіальщик. Ой, та, ну а що робити? На дворі холодно, не будеш ходити і робити нічого не будеш. В хаті роботи зараз такої немає. Їсти понаварювали, сьогодні ще й день і рот не стуляється. Це хожу і день їм. Їм, лежу. Воно як щось робиш, то трошки якось відволікаєшся, тоді не так їсти хочеться. Як оце лежиш, так ще як у телевізорі хтось плямкне, <laughs> так вже бігом торохтиш і ти в миску щось накладаєш. Оце таке. Ну і нічого страшного. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Хазяєчки, щоб ви розуміли, як виглядає моє генеральне прибирання. І отпарювач, і пилісос. Коротше, робота кипить, ноги трусяться. Вже зараз буду трошки відпочивати. Дівчатка, присіла. Ноги трусяться, в голові крутиться. Не вмію же ще робити якось поступово, а хочеться все й відразу. Ну, другий поверх уже прибрала. Паутину, пиль душову, як зуміла, але старалась. Пилісос там підлогу мить не треба, а тут оце хочу паром, пароочисником підлогу помить. Ну, я думаю, до вечора до зали дойду. А там, може, і завтра, а може, і сьогодні повитираю, щоб уже побачу. Побачу по своєму ентузіазму. Може, з передихами приберу сьогодні кругом. Як не впаду. Ой, не навчили так, щоб з відпочинком працював. Треба і раніше так було. Я вам колись розказувала, сапаєш той город, що піди відпочинь ще вийди. Ні, треба добити зразу, а потім спечений, як пиріг в духовці. <laughs> Не переробиш людину вже, яка вона є, така вона є. У мене чолка так цей раз швидко одросла, вже мені мішає. Ще й жарко. А воно ж від цього ще й пару жарко. Ну нічого.
Очі бояться, а руки роблять. Вперед. Якби ж то тільки прибирала, ще ж і собачкам треба зварити. Ой, коротше, рибку їм сьогодні варю. Донька вранці кашу зварила їм рисову. Я думаю, давно вже рибки не було. Ну, на тому тижні було. Раз на тиждень стараюсь їм давати всім по шматочку, ну, бо не більше. Звісно, десь от кожного шматочка одламаю. І хай сьогодні в них буде рибний день. Дівчат, еле жива. Ще гарних 2 часа. Ще й вечерю готувати. Ой, заморилась, як не знаю що. Телефон шукала. Оце шукала, мабуть, півчаса телефон, і ще на це час пішов. Глянула, думаю, поставлю я його на зарядку, як управлюся, щоб потім лягти відпочити і трошки в телефоні полазить, позаглядати. І забула. Ну, думаю, а що, нема, нема, десь лежить, найду. Почала працювати далі. А там біля килимка з пилісосом, а він лежить. <laughs> Лежить на зарядці. Ой, коротше. І в холодильнику шукала, де я тільки його не шукала. Ой, дівчат, щоб не було, пароочисник чи не пароочисник, її все одно потрібно терти. Наче й не грязна була, але продовбалась довго. Ну, тепер все, хай підсихає. Відечка помила, і решуточки помила, коротше, все. Ой, останні штрихи. І рис, і морква, і рибка. Боня вже покушала, да, Бонечка? Шорті вже покушала, Ася обізяну терзає. І вечерю наготовила. Соус, спагетті відварила і брокколі. Все, пішла в душ відпочивати.